Є одне переконання, яке може роками тримати твою вагу, навіть якщо ти вже сто разів бралася за дієти. Звучить воно приблизно так. Ще трохи потерпи, і тоді ти зможеш розслабитися, відпочити, жити для себе. І поки всередині живе це «треба терпіти», мозок вмикає режим надзвичайного стану. Тіло живе не в довірі, а в напрузі. Кортизол піднімається, обмін речовин сповільнюється, і організм робить усе, щоб зберегти жир, бо для нього головне вижити, а не подобатися у дзеркалі. Ти можеш рахувати калорії, викручувати себе тренуваннями, але якщо всередині правило спочатку страждати, потім жити, тіло буде тримати запас на чорний день. Що з цим робити? Перший крок – помітити, як часто ти кажеш собі «ще трохи потерпи, зціп зуби, потім відпочинеш». І замінювати це на «мені можна вже зараз дати собі підтримку. Я маю право на турботу сьогодні, а не колись потім». Коли всередині з'являється дозвіл жити, а не тільки терпіти, тіло потроху виходить з режиму надзвичайної економії і починає відпускати зайву вагу без війни з собою. Якщо ти відчуваєш, що це про тебе і хочеш глибше попрацювати з переконаннями, які тримають вагу, я запрошую тебе на онлайн-курс «Квантова стрункість». На курсі ми крок за кроком пропрацьовуємо підсвідомі програми, заспокоюємо нервову систему і налаштовуємо тіло на природне схуднення без дієт і насилля над собою. Посилання на курс у шапці профілю. Підписуйся на мене, якщо тобі відгукується такий підхід. Менше насилля, більше тепла і поваги до себе. Я.